Хочу розказати трошки за себе, за своє життя. Народився я в християнській сім'ї. В християнській сім'ї, ходив до церкви, співав в хорі, в групі і, ну, здається, все було добре. Ходиш на зібрання, відвідуєш зібрання. Ну, нормальне християнське життя, здавалося. Багато мав друзів і маю зараз багато друзів, але коли стосувалося мене, щоб я людям розказував про Бога, щоб я щось проповідував, щоб щось розказував, то я завжди думав, ну, це, може, є спеціально обучені люди. Хто може розказати, хто може засвідчити, хто може навчити. Я завжди думав, є люди, які вони більше знають, які більше можуть розказати. Є люди, які вони мають якісь знання. А що я? Я можу допомагати щось там, може фізично, але про Бога людям проповідують, може, якісь інші люди. І так я працював на, на різних роботах, багато з ким спілкувався, але про Бога людям, ну, дуже рідко щось я так розказував. Але прийшов час в моєму житті, коли я пішов в біблійну школу навчатися, <clears throat> і протягом навчання моє мислення, мій розум дуже сильно почав мінятися. Бог змінив мої цінності, мої пріоритети, і я зрозумів, що ціль і взагалі завдання кожного християнина проповідувати, свідчити людям про Бога, розказувати людям про те, що є Господь, що є Бог, який спасає, який міняє життя людей. І після того, коли я навчався в біблійній школі, пройшов час, і я переїхав з однієї місцевості в іншу, і вже проживаю більше п'яти років. Ми трудимося, трудимося, проповідуємо для людей, проповідуємо, займаємося разом з дітками, з старшими людьми. І знаєте, я бачу, наскільки Бог поміняв моє серце, цінності, пріоритети, що ти, коли бачиш цих людей, які далеко від Бога, коли люди в гріху, в п'янстві, в різних таких залежностях, ти просто розумієш, що ти не можеш бути байдужим. Знаєте, Бог міняє наші серця, наші мислення. Я так роздумую, наскільки прекрасно, що Бог дав мені це розуміння. Я дякую Богу, що дав мені це бачення. І на сьогоднішній день я дуже сильно люблю говорити з людьми, спілкуватися на такі теми, задавати людям різні запитання. І тому що, хоча людина і старша, і вже може прожити багато років, але вони багато що не розуміють, багато що не знають і взагалі не задаються для себе такими запитаннями. Я хочу нас закликати, щоб ми проповідували людям про Бога, про Христа, розказували, що є той, хто прощає, той, хто міняє життя людей, той, хто дає спасіння. І хай поблагословить нас кожного Господь, щоб це свідчення було для нас на збудування.
Амінь.